Ні, ха-ха. Можливо, ти переміг мене, герою, але поки моя філактерія залишається прихованою, я просто оживлю там, де воно лежить. Ні, ха-ха-ха. А! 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 Бляха, що з тобою не так? Ти вже мене переміг.
Можливо, я не зможу покінчити з тобою назавжди, але я можу завадити тобі робити зло іншим.
Ні, ха-ха. Але ти забув, герою. Моя невмерла форма просто відрегенерує.
Ось чому на початку кожного дня я знову відріжу тобі кінцівки.
Ти що?
Гадаю, я також відріжу цей гарненький язичок, щоб ти не міг промовляти ці надокучливі заклинання.
Е...
Я загострю жердину, проштрикну тебе нею через рот і буду носити тебе на спині, сіпаючи трофей для всіх.
Якого біса, чувак? Гаразд. Моє, моє фальшиве око. Це моя філактерія. Ти хворий покидьок. Га?
Або, можливо, можливо, я таки вб'ю тебе.
Дозволю тобі відродитися в моїх нутрощах і дізнаюся, що це за відчуття.
Ти, ти монстр.